Слава Ісусу Марії, вітаю вас! Благословенна субота, живемо, радіємо, витриваємо, молимось. І сьогодні не було в мене часу шукати посилань особливих, особистих, як ми по суботах любимо. Тому візьмемо звичайне. Звичайне посилання, рандомне, 9 січня 1986 рік. Прохолодне, супер посилання буде. І нагадаю, що посилання звучить: в цей день, в цей час нам Марія хоче сказати щось. Не нам, а тобі і мені особисто. Дорогі діти, закликаю вас, щоб ви своїми молитвами допомогли Ісусу у здійсненні всіх планів, які Він тут чинить. Складайте також і жертви Ісусові, щоб здійснилось усе, як Він спланував, щоб сатана не міг нічого вчинити. Дякую вам, що відповіли на мій заклик. Основа – це до себе приймати. Закликаю тебе, дитинко, щоб ти своїми молитвами допоміг Ісусу у здійсненні всіх планів, які Він тут чинить. Тут це в твоїй сім'ї, тут це в твоєму місті, в твоїй країні, тут там, де ти є. Тобто тут це не йдеться, що скаже, ага, то там треба в Меджугорі щось молитися. Ні, тут це конкретно про тебе йдеться. Конкретно до тебе звертається і конкретно тобі каже, що тут в твоєму житті Ісус хоче діяти. І ти допомагай своїми молитвами йому діяти. Бо ти, коли молишся, ти розв'язуєш руки. Розв'язуєш руки Ісусу діяти в тобі, бо Він хоче діяти через тебе, в тобі, в твоєму оточенні. Ну і молитва – це є завжди перебування з Богом, спілкування. Тобто не трубити якийсь «Отче наш» цілий день, наприклад. То теж молитва, але найкраща молитва – це відносини з Богом, живі відносини з живим Богом. Складай також і жертви Ісусові, щоб здійснилось усе, як Він спланував. Каже, і також не забувай складати жертви, тобто такі різні жертви, піст, якась допомога, якась, не знаю, фінансово комусь допоміг, комусь допоміг морально, комусь допоміг, підтримав просто брата, з кимось поплакав, з кимось посміявся. Це все підтримка. І так само Ісус потребує такої ж самої підтримки. Такої ж самої підтримки, бо це все йде така, що все, що ти робиш заради Ісуса, то це є все жертва, та, яка приємна Богові. З любові, не з примусу. Не коли тебе хтось змусив щось зробити, не коли тебе хтось просить щось зробити. Бо коли тебе просять, то ти маєш вільну волю відмовити. Спокійно. Бо проблема деяких багатьох християн, що не вміють сказати «ні». Ми маємо вміти казати «ні», тому що люди будуть сідати на голову просто. І Маєш бажання, допомагаєш, чиниш то, то, то. Всім не угодиш все одно. Неможливо всім догодити, тому хтось буде тебе дякувати, хтось тобі буде, а хтось тебе буде каменувати, тобто наговорювати, проклинати. Це нормально, це християнська позиція. Ісус, де приходив, він казав слово, і люди ділилися. Одні за, другі проти. То коли ти приходиш, де ж говориш слово, то так само має бути. За і проти. Бо всім почнеш догоджати, втратиш Ісуса просто. Ну. І каже, Марія дуже часто каже про сатану. Сатана має плани на твоє життя. Сатана також хоче твоє життя вкрасти, накидати тобі хворіб, різного роду проблем, цих суєти, матеріальних забот, всього такого різного, щоб ти тільки займався всім, крім спілкування з Богом. Щоб ти все робив, можеш добрі справи робити, але не маєш спілкування з Богом, то нема сенсу. Не маєш любові до Бога, нема сенсу в цих справах. Бо ці справи вже тільки робляться, бо ти, хочеш виглядати добрим. Але <laughs> треба робити, щоб це не подобалось сатані. А коли ти робиш щось, що не подобається сатані, то приходять його слуги і починають тебе клівати, дзьобати. І ти тоді починаєш розуміти, що таке переслідування, гоніння. Тож, якщо вас сьогодні ніхто ще не клює, щось ви десь ще тепленьке. І тим, і всім. Давайте сьогодні на практику візьмемо ділити. Ділити і мати чітку позицію. Позиція так і амінь. Я віруючий, так і амінь. Я молюся, так і амінь. І нікому я нічого не маю доказувати. Не тім, не тім. То кому подобається, кому не подобається, ваші справи. Я головне, щоб подобався Богу. І ти головне, щоб подобався Богу. Будьте благословені, мир вам, радість, благодать з Меджугор'я. Па-па.